Друзі, привіт, з вами AutoFura. Так склалося, що поїхав з сім'єю трошки в Австрію на пару днів і на зворотньому шляху зараз заїду, огляну дуже цікавий автомобіль в місті Мюнхен, це по дорозі. Porsche Cayman G T чотири R S, це саме екстремальна версія даної моделі, розроблена саме під трек з чотирьохлітровим атмосферним двигуном. Вона взагалі, друзі, важить всього тисячу триста двадцять кілограмів. Думаєте, дуже легкий автомобіль на каркасі безпеки. Ну, коротше, просто супер топ вау. Приїду на місце оглядати і все вам дуже детально покажу. Я на місці і вже оглянув автомобіль. Ну, тут як я його побачив, пофотографував, показав клієнту. Ну, клієнт хоче часто бачити, що він купляє. Я взагалі в повному захваті від того, куди я попав, тому що, друзі, це офіційний дилер Bugatti, Koenigsegg і Pagani в Європі. Можете собі уявити? Такі автомобілі. Так, а тепер давайте щодо цього звіра. Це у нас Porsche Cayman, найпотужніша, найекстремальніша версія G T чотири R S. Тепер по ціні, дивіться, сто сорок п'ять тисяч нето ціна, п'ятсот сил. Вони вказують п'ятдесят пробіг, по факту двадцять сім. Чому найекстремальніша версія? Тому що двигун тут стоїть чотирьохлітровий атмосферний на п'ятсот сил. Версія, яка називається Weissach. В цьому автомобілі встановлені не тільки ковши, а ще й повністю каркасна система. Ось вона ззаді. Далі, з таких також цікавих особливостей, титановий вихлоп. Це теж дуже важливо. Ну і багато карбону з таких, наприклад, елементів. Сам ось капот, він надзвичайно легкий, тобто в нього маса порядка, там, я не знаю, кілограма півтора. Тобто його можна запросто тримати одною рукою. Дивіться, тут ще наклейка, навіть не значок.
Сам по собі красивий автомобіль Arctic Grey. Дуже цікавий колір. Я вже в такому кольорі автомобілі привозив. Йдемо далі. Розгін від нуля до сотні за три і чотири. Це максимально чіткий варіант саме для е, трекового виїзду, тому що, прикиньте, цей автомобіль важить всього тисячу триста двадцять кілограм. Саме оця маса пустого автомобіля тисяча триста двадцять. Заднє аеродинамічне крило налаштовується механічно по куту атаки. Це теж дуже цікаво, тому що коли ви виїжджаєте на трек, вам потрібно, щоб все грало ідеально. Ну, тобто, в загальному цей автомобіль, от він прям готовий війти в бій в будь-яку секунду. Йдемо далі. У нас дуже потужні гальма, хоч і не з карбонокераміки, по тій причині, що цей автомобіль буде використовуватися саме на треці, і багато з тих спортсменів, які виїжджають в такі місця, їм не потрібна карбонокераміка. Дуже дороге обслуговування, тому беруть металічні. Колеса Michelin Pilot Super Sport. А, так, йдемо далі. Красиві ковши. Все дуже мінімалістично. От такі от ручки йдуть замість стандартних. Шкіра, карбон, шкіра, алькантара, алькантара, тут те саме. Алькантара, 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 карбон, теж алькантара. Ну, тобто цей автомобіль, незважаючи на те, що він спартанський, дуже легкий, але якість тут на найвищому рівні. Тобто ти, сідаючи в цей автомобіль, за кермо, ти розумієш, що ти попав в дійсно світ розкоші, спортивної розкоші від Porsche. Ой, вказували вони п'ятдесят кілометрів пробіг, тут двадцять сім. Це приємно. Бачите, все у нас тут механічне, з правої сторони електронний. Вже у нових версіях повністю щиток приборів цифровий. Як на мене, ось така компоновка, все-таки це набагато цікавіше. Тут у нас такі йдуть шильдики, які говорять саме про те, що це у нас версія нестандартна. Двигун чотирьохлітровий, атмосферний. Є також підняття передньої осі, ліфт під передньої осі для того, щоб коли ви з'їжджаєте, наприклад, в паркінг чи навіть з автовоза, передня частина піднімалася, тим самим не царапалась. До речі, гляньте, які там ще стоять автомобілі. Це просто вау. Також він мені показував свою колекцію Ferrari. І я був просто в захваті від того, в яке місце я попав.
Ось така ракета. Да, дуже низький автомобіль, тому класно, коли передня частина може трошки приподніматися. Також з таких цікавих моментів в цьому автомобілі застосовується центрогайка. Дуже добре, якщо ви цей автомобіль запускаєте на трек. Так, тут все зрозуміло. Будемо зараз домовлятися. Саме головне було його побачити, переконатися, що він є, пощупати його. Це було дуже важливо. Такі діла. З вами був Andriy AutoFura. Незабаром цей автомобіль буде в Україні. Запитав дозволу, чи тут можна зробити маленьке відео, і я просто не можу вам не показати, які тут є цікаві автомобілі. Особливо у нас тут Bugatti Supersport. Це для мене щось вообще екстра, ультра топ. Я ніколи так близько до цього автомобіля не підходив. ві шістнадцять тисяча п'ятсот сил. А тепер дивіться, Pagani Zonda. Це вообще просто ультра, супер топ вау. Такі автомобілі коштують мільйони і взагалі навіть стояти біля нього – це велика розкіш.
Спроси, скільки, за скільки вона розганяється.
Ми потім подивимося в інтернеті. Ну дуже швидко. Да. Давай, давай ліву спочатку, ліву ногу. Be careful. От так от. Тепер давай право. Справишся? Супер. Фантастика. А вартість цього автомобіля три мільйона двісті тисяч євро. На зв'язку. Всім гарного дня.